Повірте, ці булочки вам терміново треба приготувати. Два яйця холодні, один жовточок відкладаємо на кольоровку. Цукор сімдесят п'ять, дріжджі пресовані десять, молоко холодне двісті сімдесят мілілітрів, додаю борошно хлібне шістсот грам з білком одинадцять дванадцять, сіль шість грамів. Вимішую тісто. Масло вершкове шістдесят грамів, вмішуємо в тісто завжди поступово. Тісто доволі прилипає як до поверхні, так і до рук. Так і має бути, за рахунок цього булочки будуть надзвичайно ніжними. Залишаю при кімнатній температурі, щоб тісто збільшилось втричі. Полуниця сімсот грамів, дрібненько нарізати, цукор сто грамів, кукурудзяний крахмаль тридцять грамів. Додаю дрібку лимонної кислоти, все це прогріваю, доводжу до кипіння. Як тільки закипіло, варю чотири хвилини, постійно помішуючи. Готово до повного охолодження. Тісто простояло при кімнатній температурі майже півтори години, ділю на дванадцять частинок і формую булочки. Тут все дуже просто. Викладаю якомога більше начинки, <laughs> так буде смачніше. І формую. Це все робиться дуже швидко та просто. Чим більше начинки, тим, звісно, важче сформувати цю булочку. Але все реально. Я начинки додала максимально. Дати пиріжкам сорок хвилин на кінцеву розстойку, змастити жовтком і випікати двадцять п'ять хвилин при температурі сто шістдесят. Смачного!